Будемо дякувати Пречистій Діві Марії за те, що вона цей тиждень провела з нами в цій школі. Дякувати будемо Господеві за те, що Він дав можливість нам молитися, яка буде залишатися з нами у Унівську. І пам'ятайте, що тут в школі, в садочку, бо це є один будинок, мусите бути завжди чемними дітьми протягом цілого вашого життя, щоби нести те світло Христового Воскресіння, світло Христової любові до своїх домівок, до своїх батьків, до своїх друзів і там, де ви будете завжди перебувати. Ти зсилаєш на наш грішний людський рід тяжкі допусти і тяжкі терпіння. Та й на наш нарід зіслав такі терпіння, що їх не знали наші батьки. Ми мусимо гірко трудитися, щоб здобути собі насущний хліб. Віримо й надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відчужуєш, не відвертаєш твого пресвятого обличчя від їхньої долі, бо не хочеш смерти грішника, а його навернення та спасіння. Тому надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити з милосердної Твоєї волі, допущені для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням, щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших таїнств зможемо заслужити собі на те, що скоротиш час досвіду терпінь, що милосердним оком споглянеш на твоїх дітей, що даси їм витривати з благодаттю у злиднях теперішнього життя і всемогутньою твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів. Через руки наших священників жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії на спогад про хресну жертву Твого Сина і Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми цю жертву надолуження за всі гріхи людей, прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать. Умилосердися над усіма тими, що терплять, даруй їм ласку терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільгу в терпіннях і перемогти в цьому смертному житті та на блаженство вічності. Амінь.
Предвічний Боже, зішли на нас з високого неба Твою святу мудрість, просвіти нею наші уми, нехай Божа мудрість поведе нас дорогами правди, нехай стереже нас від ложі й обману. Пресвята Діво Маріє, коли Твій Син умирав на хресті, поручив Тобі всіх нас, людей, що серед страждань і гріхів живемо на цій долині сліз. Багато з нас не часто до Тебе прибігають, багато з нас мало Тебе знають. Та сьогодні стоїмо у Твоїх стіп, щоб зачерпнути в Тебе чогось із тієї потіхи, якою воскреслий Христос потішив Тебе. Ми ж, діти Твої, благослови нас і дай нам усе те, чого нам до спасення треба. Пошли мир нашій державі, пошли злагоду нашій державі, щоб наше життя могло бути правдиво християнським. Благослови нашу батьківщину, благослови весь український нарід, благослови всі наші родини, дай їм дочасний добробут та здоров'я, а ще більше Божу благодать і чесноти християнського життя.
Хай повняться наші ряди.
Без Господа Бога до порога.
ні крок Веди нас, Маріє, веди, без Господа Бога, ні крок до порога, веди нас, Маріє, веди.